Привіт! Рада вітати друзів і гостей мого каналу. На обід сьогодні приготую медальйони із свиної вирізки. Одразу ставлю розігріватися сковорідку і додаю столову ложку олії. Із свиної вирізки видаляю плівку і нарізаю на шматочки товщиною три сантиметри. Кладу поперек волокон і надавлюю руками, розпліскую їх. Олія вже нагрілася, додаю два порізаних зубчика часнику, щоб часник віддав олії весь свій аромат. І часник удаляю. І тепер смажу медальйони на середньому вогні по п'ять хвилин з кожної сторони. Пройшло п'ять хвилин, перегортаю їх на другу сторону і додаю сіль та перець. І обсмажую з другої сторони також п'ять хвилин. Тепер додаю столову ложку соєвого соусу, накриваю кришкою і протушкую ще хвилин сім. І в каструлі в мене вариться рис на обід. Ось такі медальйони вийшли. Калорійність бачите на екрані. А ось і мій обід. сімдесят вісім грам медальйон, сто грам рису і свіжі овочі. Калорійність триста двадцять дві кілокалорії.